COVID outbreak surging in one more province in China.
Спалах ковід поширився ще на одну провінцію Китаю.
In my residential area, about 10 people ages between 50 and 60 died in the past 20 days.
У моєму районі за останні 20 днів померло близько 10 осіб віком від 50 до 60 років.
Люди розповідають про ситуацію в лікарнях та крематоріях.
Residents tell us the pressure facing hospitals and crematoriums.
Пентагон наполягає на прискореному постачанні Тайваню десятків винищувачів.
Pentagon pushing to deliver dozens of fighter jets to Taiwan faster. A U.S.
Американський законодавець розповів про свої дії, якщо Китай спробує вторгнутися на Тайвань.
lawmaker says what he would do if China tries to invade Taiwan. 70% of young Democrats against President Biden's handling of the Israel-Hamas war.
70% молодих демократів проти позиції президента Байдена щодо війни між Ізраїлем та Хамасом.
What is the role that Chinese-owned app TikTok played?
Яку роль у цьому відіграв додаток TikTok, що належить Китаю?
TikTok's parent company ByteDance in trouble with data theft.
А що думаєте про це ви? Напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили.
Let us know below and subscribe if you haven't already. Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Don Ma in for Tiffany Meyer.
Я Дон Ма замість Тіффані Маєр.
The pandemic continues to spread in China, with hospitals in Anhui province overwhelmed.
Хвиля респіраторних захворювань і далі поширюється Китаєм. Тепер переповнились лікарні у провінції Аньхой.
Residents revealed to us there is an increase in sudden deaths among the elderly, and both adults and children frequently experience severe pneumonia with white lung symptoms.
Місцеві жителі повідомляють, що серед людей похилого віку почастішали випадки раптової смерті. А дорослі та діти часто хворіють на важку форму пневмонії із симптомами білої легені.
A resident from Anhui told us on Friday that he had seen about a dozen makeshift mourning halls being erected in his residential area.
Один із жителів Анхої розповів нам, що в його районі було зведено понад 10 тимчасових жалобних залів.
Лікарні переповнені, у багатьох дітей та дорослих спостерігаються симптоми ковід та виявляють білу легеню.
Hospitals are many children and adults COVID symptoms.
У моєму районі за останні 20 днів померло близько 10 осіб віком від 50 до 60 років.
Cases of white lung are frequently reported. In my residential area, about 10 people ages between 50 and 60 died in the past 20 days.
Люди кажуть, що зараз помирає незвично багато людей похилого віку. Лікарні зазвичай не розголошують такої інформації, і тепер вони завжди приховують такі випадки.
People were discussing the unusually high number of elderly deaths during this period. In our area, both large and small hospitals have seen a surge in the number of people getting infusions.
У нашому районі як у великих, так і в маленьких лікарнях спостерігається різке зростання кількості людей, яким ставлять крапельниці.
Some people repeatedly get infected, and when the symptoms become severe, they tend to develop white lungs.
Деякі люди заражаються повторно, і коли симптоми стають важкими, у них виявляють білу легеню.
News about China's COVID outbreak have largely died down in recent weeks.
Останніми тижнями новин про спалах ковід у Китаї поменшало. Китайська влада й далі стверджує, що хворих і померлих реєструють мало.
Chinese authorities continue to report low numbers of infections and deaths, though on-the-ground residents interviews often contradict the official narrative.
Проте інтерв'ю людей показують протилежну картину. Жителі центральної китайської провінції Хенань розповіли нам, що місцеві крематорії працюють цілодобово, насилу справляючись із напливом.
Residents from central China's Henan province told us that their local crematoriums operate around the clock, struggling to keep up.
Люди також кажуть, що медичним працівникам наказали не повідомляти, що причиною смертей став COVID-19.
They also said that the health system has been ordered to avoid reporting that the deaths were caused by COVID-19.
США та Китай недавно відновили військовий діалог, і центральною темою залишається Тайвань.
The U.S. and China just resumed military dialogue, and Taiwan is a big part of the talks. The Pentagon is pushing to send Taiwan fighter jets faster, while a U.S.
Пентагон наполягає на тому, щоб швидше відправити Тайваню винищувачі, а американський законодавець каже про пекельні санкції проти комуністичного Китаю, якщо він спробує вторгнутися на Тайвань.
lawmaker is preparing, quote, sanctions from hell on communist China if it tries to invade Taiwan inside in.
Про це докладніше.
The U.S. military is trying to speed up the shipment of dozens of F-16 fighter jets to Taiwan.
Американські військовики намагаються прискорити постачання Тайваню десятків винищувачів F-16.
They are under pressure from two dozen Republicans in Congress.
На них тиснуть два десятки республіканців у Конгресі.
Bloomberg reported the U.S.
Як повідомляє Bloomberg, у середу ВПС США заявили законодавцям, що вони роблять усе можливе, щоб прискорити постачання.
Air Force told the lawmakers on Wednesday that they are trying everything to expedite the shipment. In a letter to the Pentagon earlier, lawmakers said they're concerned that U.S.
У листі до Пентагону законодавці висловили стурбованість, що зобов'язання США перед Ізраїлем та Україною призведуть до затримання надання допомоги Тайваню.
commitments to Israel and Ukraine will delay aiding Taiwan. The U.S. has previously promised to help Taiwan modernize their current F-16s, but the program has been delayed nearly 3 years due to a lack of key parts.
Раніше США обіцяли допомогти Тайваню модернізувати літаки F-16, які є у нього. Але програму відклали майже на 3 роки через брак ключових деталей.
On top of that, the plan to ship new aircraft has also been delayed for more than a year due to software issues.
Крім того, план постачання нових літаків відклали більш ніж на рік через проблеми із програмним забезпеченням.
The U.S. is required by law to provide arms to Taiwan so that the island can defend itself.
Згідно із законом, США зобов'язані постачати Тайваню зброю, щоб острів міг себе захистити.
Communist China sees the island as Chinese territory, despite having never ruled it.
Комуністичний Китай розглядає острів як свою територію, хоч ніколи ним не керував.
Chinese officials are putting greater emphasis. Chinese Communist Party leader Xi Jinping told President Biden last month that he would take over Taiwan.
Недавно голова китайської компартії Сі Цзіньпін заявив президенту Байдену, що він захопить Тайвань, не назвавши конкретної дати.
Xi didn't give a specific date.
Водночас сенатор Ліндсі Грем попереджає, що якщо Китай спробує вторгнутися на Тайвань, політик працюватиме із сенаторами від обох партій, щоб досягти двох речей.
At the same time, Senator Lindsey Graham warns that if China tries to invade Taiwan, he will be working with senators from both parties to achieve two things.
По-перше, створити надійну оборонну програму для Тайваню, а по-друге, розробити пекельні санкції проти Китаю на випадок вторгнення.
First, create a robust defense supplemental for Taiwan. And second, draft pre-invasion sanctions from hell to impose on China.
Молодим виборцям варто бути обережнішими.
An alert for young voters, U.S.
За словами американського сенатора Джона Феттермана, новини в китайському застосунку TikTok говорять напівправду про війну між Ізраїлем та Хамасом.
Senator John Fetterman says getting news from Chinese-owned TikTok is getting half-truth on the Israel-Hamas war. What is the other half?
Fetterman spoke to Jake Tapper with CNN on Tuesday.
У вівторок Феттерман поговорив із Джейком Таппером у програмі CNN.
They focused on why over 70% of young Democrats disapprove of President Biden's handling of the war.
Вони обговорили, чому понад 70% молодих демократів не схвалюють дії президента Байдена щодо війни.
The administration has taken a largely pro-Israel stance.
Адміністрація займає переважно проізраїльську позицію. Проте Феттерман попередив, що позиція, яка звучить у китайському додатку, не відображає реальності.
Fetterman warned that viewpoints coming from the Beijing-backed social media app are not reflective of history or reality.
Як приклад, він навів напад Хамасу на Ізраїль 7 жовтня, заявивши, що терористичне угруповання першим почало конфлікт і вбивало немовлят, дітей та жінок.
He cited the October 7th Hamas attack on Israel, saying the terrorist group started the conflict and murdered babies, children, and women.
Він сказав, зрозуміло, що Ізраїль хоче миру, і додав, але це неможливо, доки існує Хамас.
He added, quote, "It's been very clear that Israel would very much want there to be peace, noting that's just not possible so long as Hamas is allowed to exist.
У четвер компанія Boeing відправила до Китаю літак 787 Dreamliner.
Boeing sent a 787 Dreamliner to China on Thursday, its first delivery to the country since 2019.
Це її перше постачання до країни з 2019 року, яке може стати поворотним моментом.
This is significant because it could signal the turn of Boeing's relationship with China.
Пекін призупинив закупівлю більшості літаків Boeing на 4 роки після двох смертельних катастроф 737 MAX.
The communist country put most Boeing deliveries on hold for 4 years following two fatal crashes of the 737 MAX.
Польоти 737 Боїнгів дозволили в Китай на початку року, а постачання відновилося лише от зараз.
Even after China cleared the 737s to fly again earlier this year, deliveries of commercial jets didn't resume until this week.
Керівники компанії зазначили, що велику роль у цьому розриві відіграло зростання напруженості у відносинах між США та Китаєм.
Boeing executives have hinted that rising tensions between the U.S.
Проте Китай другий за обсягами авіаційний ринок у світі.
and China have played a part in the pause. Yet China is the world's second largest aviation market.
До початку пандемії Боїнг відправляв до країни третину своїх літаків 737.
Boeing sent a third of its 737s to China before the pandemic hit, and the company estimates China could make up 20% of global airplane demand.
За оцінками компанії, на Китай припадатиме 20% світового імпорту авіалайнерів. Китай теж потрібен Боїнг, який допоможе упоратися зі зростанням попиту на подорожі всередині країни.
China also needs Boeing to meet its growing demand for travel at home. Right now, its state-owned aerospace manufacturer is not enough to meet the growing demand.
Сьогодні китайський державний виробник аерокосмічної техніки не в змозі задовольнити цей попит.
But Boeing is still
Але Boeing усе ще відстає від свого головного конкурента Airbus.
Falling behind its main rival, Airbus. Airbus has more orders from China.
У європейської компанії більше замовлень із Китаю.
It's also set to double production capacity there.
Крім того, вона має намір подвоїти виробничі потужності в цій країні.
Last year, when Boeing was still partially frozen out of China, Airbus struck a $17 billion deal with China.
Торік, коли Boeing все ще був частково відсторонений від роботи в Китаї, Airbus уклала з Китаєм угоду на 17 мільярдів доларів.
The German chancellor visited China the same day. Germany is home to some of Airbus' most important operations.
Того ж дня Китай відвідав канцлер Німеччини, країни, де розміщені одні з найважливіших підприємств Airbus.
Boeing shares jumped over 1% when the news broke, but were flat during afternoon trading.
Після новини про постачання акції Boeing зросли більш як на 1%, але під час денних торгів їхній курс опустився до попереднього.
Now over to Europe.
Тепер до новини з Європи.
A Belgian politician was kicked out of his party.
Бельгійського політика виключили з його партії після звинувачень у тому, що він кілька років співпрацював із китайською шпигунською організацією.
That's after he was accused of working with the Chinese spy ring for several years. Former Belgian Senator Frank Creyelman belonged to the right-wing party.
Колишній бельгійський сенатор Франк Крейльман був членом правої партії.
He served in Belgium's parliament from 1995 to 2014, at one point holding an important foreign policy position.
У парламенті Бельгії працював з 1995 по 2014 рік, обіймаючи важливу зовнішньополітичну посаду.
Leaked messages show that he collaborated with the Chinese spy ring to influence European policies and harm U.S.-European relations on behalf of the Chinese Communist Party.
Як повідомляють, він співпрацював із китайською шпигунською організацією, щоб впливати на європейську політику та шкодити американо-європейським відносинам від імені китайської компартії.
A joint investigation by several European media outlets first uncovered the story.
Про це стало відомо після спільного розслідування кількох європейських ЗМІ.
The Belgian politician allegedly received payments for promoting Chinese talking points and attacking critics of the regime.
Крейльман нібито отримував гроші за просування китайської риторики та нападки на критиків режиму. Йдеться про зрив конференції, присвяченої Тайваню, та наклеп на тих, хто викривав геноцид у китайському регіоні Сіньцзян.
The plots involved disrupting a Taiwan-related conference and smearing researchers who exposed genocide in China's Xinjiang region.
Дізнавшись про це, прем'єр-міністр Бельгії Олександр Де Кро назвав Китай, цитата, «іноді дуже ворожим».
After hearing the news, Belgian Prime Minister Alexandre De Croo labeled China as, quote, sometimes very hostile.
Він попередив, що Пекін прагне купити вплив, щоб дестабілізувати демократичну систему, і цю загрозу не можна недооцінювати.
He warned that China seeks to buy influence to destabilize the democratic system and that the threat should not be underestimated.
Прем'єр-міністр також рекомендував виключити брата відстороненого політика із чутливого парламентського комітету.
The Prime Minister also recommended removing the brother of the ousted politician from a sensitive parliamentary committee. Next, we would like to take a moment to share some of your comments and questions about our shows.
Далі ми хотіли б відповісти на деякі ваші коментарі. Марк запитує. У Гонконгу власники нерухомості, будинків, квартир та ділянок, що володіють ними, чи вони укладають 70-річний договір оренди, як у Китаї?
Mark R. asks, in Hong Kong, do people who owned real estate, homes, apartments, and land still own it? Do they now have a 70-year lease on the home, apartment, and land like within China?
Поясню для тих, хто не в курсі, в Китаї, коли ви купуєте ділянку землі, вона вам не належить.
So just an explanation to those who didn't know yet.
Натомість ви отримаєте право власності лише на 70 років, що схоже на оренду.
In China, when you buy a piece of land, you don't own it.
Власники будинків можуть безстроково володіти своїми будинками, але якщо Компартія Китаю захоче повернути собі землю, вона має право знести будинки, що стоять на ній.
Instead, you only have property rights for 70 years, similar to a lease. Homeowners can own their houses permanently, but when the Chinese Communist Party wants to take back the land, it has the right to tear down the houses on it.
Саме тому в Китаї так багато суперечок між жителями та владою щодо примусового знесення.
That's why there are so many disputes in China between residents and authorities over forced demolition.
У країні це проста практика. Влада часто вирішує забрати землю, щоб продати її або використовувати під вигідніші проєкти, наприклад, під будівництво заводів.
It's a common practice in China. Authorities often decided to take back the land in order to sell or develop it for more profitable projects like building factories.
А жителям у кращому разі дістається мізерна компенсація, в гіршому нічого не дістається.
Residents usually receive little to no compensation. Back to Hong Kong, Beijing has taken over the British colony decades ago, but the rules about land and property ownership haven't changed so far.
Повернімося до Гонконгу. Пекін отримав контроль над колишньою британською колонією кілька десятків років тому, але правила володіння землею та нерухомістю не змінилися й досі.
Hong Kongers who own real estate properties still own them.
Жителі Гонконгу, які мають нерухомість, як і раніше володіють нею повною мірою.